Ви знаєте, наскільки приємно, коли тебе партнери поважають. І я зараз кажу по партнерів саме китайських компаній, де ми виготовляємо продукцію. Ми зараз виготовляємо оснастки Perfect Koi. Вони йдуть з системи Fast Lock, да, швидкого кріплення. Тут йде стопорок, которым піджимати на вудлищі, да, на кінчику. Ми столкнулися з проблемою, людина мені написала, наша, з України, що говорить, я просто сильно дернув, і воно злетіло з шнурка, і обратно я її поставити не зміг. Ми, ну, добре. Я зазвичай їй пробував ловив, але, ну, я все ж таки, ну, как бы я обережний, да, я, как бы, я не дергаю. Я, в принципі, спокійно зняв, спокійно повішав, бо в мене вудлища є і дорогі. От. Тому відношусь до них обережно. Ну, тут не про це. Дивіться. Пишу сьогодні нашим партнерам і кажу, є така проблема. Він говорить, зараз хвилинку. Буквально за 3 хвилини зі мною зв'язується технічний відділ. А щоб ви розуміли, компанія ця, вона приблизно як мікрорайон мого міста. Там просто величезна компанія, яка, вона не тільки оснастки робить, вона багато речей робить. От. Зі мною через 3 хвилини технічний відділ робить повністю в чаті куча їхніх інженерів. Я їм розказую проблему, показую наглядно на відео, що є проблема. Через 3 хвилини, 5-3 хвилини вони мені скидають вже ролик. Вони додали вже сюди ще додатковий стопорок, маленький, спеціально, який не движеться. Знизу, виходить, на нитки. Вона вже буде трошки піджона, щоб стопорок нижній не злітав. Дають мені фото, дають мені відео. І за 15 хвилин вони мені вже дають лист, погоджений з керівниками, що технічна проблема вирішена, і далі в виробництво піде тільки так. І з фотками все повністю. Оце супер, да? Як на мене, це просто вирішене питання, как би, на височенному рівні. Це коли ти працюєш просто з великими компаніями, які тобі поважають, да? Яких ти там замовляєш без велику кількість, да? І вони просто цінують тебе як партнера. Задали питання, вони його вирішили. Супер.